У Тбілісі під час багатотисячної акції проти законопроєкту про іноагентів, який критикують на Заході, затримали екс-міністра з євроатлантичної інтеграції Алексі Петріашвілі, очолював відомство у дві тисячі дванадцятому - чотирнадцятому роках. Про це повідомляє «Эхо Кавказа». У відеофактах від телекомпанії «Формула» можна бачити затримання Петріашвілі. Міністерство внутрішніх справ Грузії заявило, експосадовцю інкримінують дрібне хуліганство та непокору поліції за кодексом адміністративних правопорушень. Перед тим учасники акції, що пройшла біля парламенту Грузії, спробували прибрати штучні огорожі біля будівлі законодавчого органу. Участь у мітингу брали тисячі людей, вимагали відкликання законопроєкту, який західні партнери Грузії називають авторитарним та інспірованим Росією.